Подія трапилася, у нас відбулося ДТП за участю автомобіля і пішохода. Попередньо пішоход переходив дорогу в невстановленому місці, в результаті чого водій здійснив наїзд на пішохода, який в подальшому був госпіталізований. Даною подією займається слідчий, так як пішоход отримав тілесні ушкодження. Ми забезпечуємо охорону місця події та надаємо допомогу слідчому.